Бабуся. Наша бабуся найкраща у світі, коси її ніби інеєм вкриті. Коли ласкаво вона посміхається, то промінці від очей розлітаються. Ми її любимо та поважаємо і берегинею роду вважаємо. В кожному з нас її серця частинка, тож вона й кличе всіх «Люба дитинко». Зранку вона нас сніданком годує, смачно обід і вечерю готує, шиє штанці й сорочки для онуків, бо золоті у бабусеньки руки. Ввечері стелить м'якесенькі ліжка, миє малечі і ручки, і ніжки, всіх перехрестить та помилує, і на ніч кожного з нас поцілує. Свічку запалить біля ікони, Богу помолиться, слізоньку зронить. Матінка рідна моєї матусі, наша найкраща у світі бабуся.